Дев'ята година, а сонечко вже припікає. Зробили ми правильно, що раніше виїхали. Наступного разу о п'ятій ранку приїдемо. Вже Марія палку якусь знайшла. Якусь, ну це бамбукова палка, вже принесла. Це ж Марія. Це ж треба далеко йти ж треба. Ближче не можна. Можна сказати, наше перше літо з інсуліновою помпою і сенсором. Все познімали, все позакривали. Можна купатись. Дзвонив, дзвонив Франческо, каже, це ж не як в басейні, далеко плить не можна. Марії байдуже. Ми на сонці нагрілися, холодно. Я холодно. Я обов'язково залізу поплаваю. Папа переживає, щоб ти далеко не йшла. Переживає, що я тебе загублю. Що вам сказати? Біля берега метра три, вода льодяна, а далі як мед, тепла, просто неймовірно. Починає бушувати. У мене тут художник, що малює море. Перший раз вона взяла, каже, я буду малювати. Кажу, що ти там будеш малювати? Море. Художник. Наїлася вже каші, яку я перемолола на блендері.
Намалювала вже щось? Показуй. Не покажеш. Не покажеш, так? Не покажу. Художник. Марія захотіла пройтися. Ну, вона хотіла морозиво, але в нас будуть круасани і капучино.
Я сюда приду.
Там он є будиночки, такі спартанські умови. А є і такі оце вже готові, ці, що на колесах перевозяться. Я думала, що з ними лише сюди приїхати можна. Ні, тут є готові. Приїжджаєш машиною і заселяєшся. Напевно, дешевше, ніж в готелі. І тут море, що раз, п'ять минут, і ти вже на морі. Марія ще молока замовила, да? Каже, хочу сервізо. Ой, che bel bicchiere. Dico, vai pagare e prende latte, dice voglio servizio.
No, gliel'ho detto io che perché brucia un po'.
Un euro, sì? Sì, grazie.
Ok, va bene così.
Sì, sì, sì.
Con la schiuma. Ok.
Ti piace?
Sì.
Да, grazie.
Ma. Дивись.
А мені Маріїна компанія подобається. Я організована. Я принесу зонтик, я принесу стульчик, є в неї стульчик. Я принесу полотенце. Ми знайдемо кафешку. У нас все організовано.
Що ти зробила? Що це?
Марія, тут телефон абсолютно не надо. Так що я за організованість. Моя організованість – мій спокій. Подруга. Береш подругу. На подругу не прикрикнеш, як на Марію. Щось у Марії не так прикрикнув. Та й все добре, дитина зрозуміла. Знаєте, про що подумала? Діти нас розуміють. Ми на них прикрикнули, ми на них глянули, все, виправились і далі пішли. А доросла подруга, ти їй не скажеш, що зонтик не взяла, що стульчик не взяла, що полотенце не взяла, що крем не взяла. Да, Марія? Так що нам добре вдвох, чесно. Звісно, щоб хтось присоєдинився, кави попити, чому б і ні. Але організовані.
Люблю організоване. Це наш спокій. Я коли в мене щось не організовано, в мене взагалі така тривожність, куди далі, туди хуже. Ой, так що ми їмо наш круасан. Сьогодні можна. Вона туди-сюди проходиться, і глікемія вниз опускається. Треба дуже слідкувати. Ой, смакота. А мені тут сподобалось. Пальми, прохолода. Не то, що там в, в місті, в скворечнику в якомусь сидіти. Концерти в них тут по вечорам. Вечірній квартал, напевно, дає. Класно. Ну, там, де я показувала, там є домики. А тут просто машини. Я раніше думала, що тут зі своїми приїздять. Ну, є місця і для своїх. Ось ти заїжджаєш. А, італійці люблять оце подорожувати отакими домиками на колесах. Я думала, тут сплошні тільки що приїжджають. Ні, тут усе є. Закриті просто. Приїжджаєш, орендуєш. Або своїм є туалети. Дуже затишно, тому що на тій стороні там є, там е- не так затишно. А тут деревцята. Якби я мала б їхати десь на море відпочивати і наймати будинок, я б це приїхала сюди і там в домик заселилася. В такий кампеч, звісно, б я не заселилася, а в домик би заселилася. Бачите, вже італійці починають їздити. Не знаю, може ще й німці приїжджають, але це італійці. Німцям далеко. Buona giornata, signora! Отак от, да. Це можна приїхати, найняти і тут жити. А можна, як тільки що поїхав, воно своїм. Дуже затишно. І море тут гарне, але це, уявіть, це якщо їхати через Мілан, з Мілану, то це аж в кінець. Ми, виходить, на цій стороні, де нога і на нозі підйом. Не там, де п'ятка, а де підйом на нозі. З Мілану сюди дванадцять годин їхати. То я не думаю, що з Німеччини хтось захоче сюди приїхати. Але таке гарно. Це, Марія, будеш кожен раз мене туди в кафе водити?
Ні.
Не будемо? Напилася молока. Кажу, допивай молока. Бідна дитина не хотя випила те молоко, бо минулого разу мама ругалася за чебурека. Да? Ох, це мама. А тут морько. Опять морько. І отакі наші дівчачі справи.
Я їбать. Я да.
У нас шорти на голові, бо панаму ми забули, да? Йдем. Ой, красота. Кажу, дешево і сердито. Один казав, со вкусом, зі смаком.
Иди, мама. Ма, иди.
Хтось питав за рибаків. Да, будь ласка, сама в шоці. Зазвичай, якщо туди є хтось з вудочкою, то до восьмої години ранку. Ну, не о дванадцятій. Смішні. Ну, нічого вони там не зловлять, а от просто це ж, це ж хобі, це в крові. Але їх дуже мало таких італійців, що на рибу ходять. Тож накупляли тих вудочок, треба щось з ними робити. Скажу так, якщо у вас є можливість і нема бажання, забийте на бажання і скористайтеся можливістю. А до нас же через тиждень сестричка моя приїде із племінницею, там дівчинка шість рочків. Я вже їх так чекаю. І вже відчуваю, вже відчуваю, як вони лише на дві неділі приїдуть. І вже відчуваю, як вони поїхали і як важко. І класно, що я роблю відео, що я ділюся, викладаю, я ж потім їх теж буду дивитися. І пам'ять не займає в телефоні, дуже класно. Трохи хвилі. Я то поплаваю, а Марія подихає.